Всім привіт! Мене звати Алла Романюк і, як ви бачите, у мене новорічна обстановка, а все тому, що ми зараз будемо з вами відкривати подарунок від Таємного Санти. Нещодавно в інстаграм відкрилася група Барахолка Embroidery, яку відкрила блогер Аня Вишиває. І ось вона організувала таку для всіх охочих таку гру Таємний Санта. Ми всі зібралися двадцять третього грудня, відправили подарунки, а двадцять восьмого грудня маємо їх всі відкрити і викласти в інстаграм. Але я також хочу вам показати його і також на своєму каналі у Ютубі. І ось мені страшенно цікаво, по-перше, я не знаю, від кого це, я знаю лише, що це місто Запоріжжя. А від кого це посилка, я не знаю. І ось ми зараз будемо відкривати. Тому тут може бути будь-який подарунок, не обов'язково рукодільний чи для рукоділля, просто новорічний настрій ми маємо собі підняти. Я також надіслала свій подарунок, але не знаю, як там, чи його вже отримали, чи ні. Так, ну ось такий хвилюючий момент. Так, відкрили не все. Трам-тарарам. Так. Угу. І це не все. Опа. Не хотілося б, щоб все. Так. Ось так. Все закрите. Будемо виймати, мабуть, поступово. Так, хай у нас буде це все світиться. Все-таки новорічний настрій собі якось треба підняти. І я... Так, тут упаковка, ще упаковка. Так, і дивимося. Так, спочатку це така у нас листівочка, все буде Україна. Подивимось, можливо, вона підписана, ні, не підписана. Тому знову ж таки не знаю, хто у нас. І дивимося далі. Далі у нас є велика цукерка. Так, хочу ж вам виймати, щоб ви бачили, що тут я виймаю. Так, величезна цукерка Міленіум. Так. Ну, я буду викладати окремо, щоб вам вже не стояла коробка. Так, далі ми маємо... О, такий магнітик із кактусом. Ниточка. Так, я сподіваюся, що вам видно. Так, кактус. Це, мабуть, гольничка. Ні, це прищепочка. Ні, гольничка. Ні, прищепочка, це магнітик. Гольничка. <laughs> Все-таки гольничка. Так.
Подарунків багато не буває. Так, тут ось у нас в такій коробочці, це свічка, мабуть. Така ароматизована. Понюхаємо, чим пахне. Пахне дуже гарно, не знаю чим. Чимось пахне. Зараз ми знаємо, свічка ароматна. Бузок. Ага, бузок. Вона й такого ж кольору, як бузок. Так, ось така в мене свічечка буде новорічна. Так. Тут у нас і так. Ось тут багато такого упаковочки такої гарної новорічної. І тут, мабуть, чашечка. Ну, ми зараз подивимося, що у нас тут. Так. А хто Санта, невідомо. Мабуть, мені потім хтось розкаже. Так. Ось така чашечка ручна. Так. Дивіться, що у нас написано кухоль арабеск. Ось в такому українському стилі така чашечка. Ось такі мої подарунки. Я дуже рада. Дуже добре і так несподівано отримувати подарунки на Новий рік. Ну, і я також дуже люблю бути Сантою. Я сподіваюся, що вам сподобалися мої подарунки. Не так багато у нас радостей у цьому році, але я вам бажаю миру, добра, щастя і всього найкращого у новому році.